Христос воскрес! Ці радісні слова облітають нашу планету і несуть радісну вістку про те, що скінчився час смутку і сліз, що смерть є переможена, що правда і святість побороли зло. І ми з вами радіємо, бо Христос воскрес із мертвих. В нашій пам'яті свіжі спогади про болючу голгофську драму, коли Божий Син дозволив лютим ворогам розіп'ясти себе на хресті. Дивно, але навіть смерть не змогла зупинити дії Богочоловіка, бо Він вічний, бо Він Бог. Тому нехай тремтять всі сили зла, насильства і брехні, бо Христос воскрес із мертвих. В ці пасхальні дні ми освячуємо Пасху, пасхальні страви, любуємося красою писанок, а за святковим столом перш за все споживаємо свячене яйце. Шкарлупа яйця символізує гріб, у якому був похований Спаситель світу. З яйця на світ появляється курятко, символ життя, яке своїм дзьобом пробиває шкарлупу. Христос – правдиве життя, перед яким смерть і гріб втрачають свою силу. Споживаючи свячене яєчко, ми виявляємо свою радість з нагоди Воскресіння та свідчимо, що й ми воскреснемо до вічного життя з Богом. Любі в Христі, приготуймо для воскреслого Господа наші серця, подбаймо, щоби кожен із нас перейнявся пасхальною радістю, бо сьогодні Воскресіння день. Просвітімся торжеством і одні одних обнімімо та скажімо: браття, і тим, що ненавидять нас, простім все з Воскресінням і разом усі воскликнім: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував.